В лікарню, коли мене доставили, вже, можна сказати, в передкоматозному стані. Тобто вже, грубо кажучи, тіло відмовлялось працювати. Температура була така сильна, що я приготувався як їжа. От лежиш в бінтах, а під бінтами мишці, шкіри нема. Уявляв, як велика-велика армія маленьких типу клеточок, що то там строє кирпичиками, і я, коротше, заживав собі. І я, щоб не знав, що робити в той момент, то, напевно, би живий не був. А так, можливо, і за того і захотів стати інструктором.
Гноме, сьогодні будемо говорити про ваш бойовий шлях. І одразу хочеться розпочати з того, що ви на собі знаєте, як це отримати травму. 80% опіків тіла мали, так? Як це сталося?
У 18-му році нас відправляли в зону проведення антитерористичної операції, в зону АТО, для надання допомоги саме як медичний працівник, як швидкої допомоги. Виїзди до цивільних, до військових, в ті регіони, які зазнають обстрілів чи ворожої агресії. Під час евакуації це був ворожий обстріл. Паралельно ще здетонував газ, я отримав достатньо великі опіки тіла. Але ще там допомагав трошечки людям, поки що міг себе нормально на адреналіні відчувати. Ну і в лікарню, коли мене доставили, вже, можна сказати, в передкоматозному стані. Тобто вже, грубо кажучи, тіло відмовлялось працювати, був на межі, там, життя і смерті. Грубо кажучи, прогноз від лікарів був дуже поганий. А по виписці, з якої виписався з лікарні, то 80% загального і 60% опіку 3Б. Тобто це вже, грубо кажучи, приготовлена шкіра, як на курочці. Тобто вона вже не виконує свою функцію, вже прогорівший. Ліва нога дуже сильно обуглена була, але за допомогою наших лікарів і сучасної комбустіології змогли допомогти. Залишився живий, навіть став на ноги. Все чудово.
Отримали такі травми і ще й продовжували допомагати, ви зазначаєте?
Так, да, певний час на адреналіні людям, які, грубо кажучи, оцепеніли від цього страху, ну, від цієї події, і загалом ще залишались, типу, в зоні ураження, допомагав, ну, грубо кажучи, прийти до себе, прийти до тями та почати хоча б відбігати з того місця. Ну і паралельно там ще одного там гасив одіялом, ну, яке там ковдрою було, сам почав на землі кататись, перекатуватись, збивати на собі полум'я, бо одяг загорівся і так добре розгорівся від тої температури, що просто так, як приплавлявся до тіла. Я знаю, як це робиться при допомозі пораненим, як збивати полум'я, як тушити ці пожежі, саме от людські, одягу, то таким же чином сам себе, грубо кажучи, загасив. Я бачив, що велика частина тіла якби обгоріла, а нога зазнала там критичних цих. Але на той момент розумів, ну, Нога це так собі, можна там, якщо що, і протезик, ну думав, що все буде добре. Але, як виявилось, температура була така сильна, що я приготувався як їжа. По показам лікарі прийняли рішення її зняти, саме ці ожогові ділянки, і залишити тіло, більшу його частину, просто відкритим. Просто от лежиш в бінтах, а під бінтами мишці, шкіри нема. Ну і пізніше зазнав великої кількості операцій по пересадці шкіри. Довга реабілітація, але зміг встати на ноги та продовжити <laughs> бути собою, життєрадісним гномом. Пам'ятаю, що в комі, коли лежав, то дивився фільм «Аватар», другу часть.
В комі?
Да. Ну, собі представляв, як я там з запаленими ногами десь ползу до якогось джерела, і мене воно там врятує, коротше. Ну, такі типу моменти. Ну, собі підсвідомість працюєш далі. Так що так. І прийшов до тями, коли що так чунь-чунь, почала свідомість загружатись, то пройшло вже 7 днів після випадку.
Вже в лікарні прийшли до тями, так?
Да. Вже на апараті стою, стоять трубки, там в рот, в нос, в вену, везде підключений, апарат за мене дихає. Ну і все, вернулося самостійне дихання, то й добре. Там, ну, родичі казали, що буде там пару разів зупинки серця, ну, що організм вже так майже-майже вже не справлявся типу, з цією ситуацією. Але все, лікарі все реанімували, запускали, все чотенько, то от стою.
Коли в лікарні отямились перші думки, пам'ятаєте?
То да, але не знаю, що то можна казати вам. Зразу все перевірив, чи я ще робочий як чоловік. Ну і все. А далі вже все. Прорвемося. Да. Я розумів, да, що серце, нирки, печінка, все під сильним токсичним ударом за рахунок великої площі опіку, це раз. Далі розумію, що там, яка кількість інфузій, яка кількість антибіотиків, ну, вчив, знаю, як вони лікуються, ці всі моменти, яка кількість операцій має пройти для того, щоб перекрити ці всі ожогові ділянки. То собі розумів, що цей процес надовго. Але просив друзів, мені присилали спортивне харчування, там всякі амінокислоти, білочок, я собі... Ну, лікарі були в шоці, що швидко заживаю, бо дуже хотів зажити. Уявляв, як велика-велика армія маленьких типу клеточок, що то там строє кирпичиками, і я, коротше, заживав собі. У мене такі моменти.
Тобто самонавіювання ще діяло.
Самонавіювання дуже сильна річ, то треба вміти.
Ви були той випадок, коли лікарі писали на вас наукові праці.
Так. Мій випадок розглядали навіть в Бостонському комбустіологічному центрі. По мені написали наукову роботу по новим там методам, які використовував на той момент професор, як лікувати ці опіки, як пересаджувати шкіру. На мені було доказано, що це досить ефективно, бо це дуже комплексна міра. Які там антибіотики, які ліки, яка інфузія, які перев'язки, які мазі, які там штучні зразки шкіри, як штучна шкіра. Дуже велика кількість моментів була на мені, як би можна сказати так, Випробована. Я як був маленький експеримент. А зараз, да, зараз просто залишились такі гарнюні шрами, я ними дуже пишаюсь. Навожу жах на особовий склад, який приходить тільки що. Ну, от на весь молодий особовий склад. То я дуже крутий тип, коротше.
Уявляли армію клітин, яка все відновлює, все працює. А що було головною мотивацією для вас?
Тоді я пам'ятаю, йшов фільм «Парк юрського періоду» новий. І я думаю, треба сходити туди, коротше. І навіть питався, як типу з лікарні втікти, але все закінчилось тим, що мені перелили 3 літри крові, і я прийшов через 2 дні в свідомість. Це я встав з ліжка. Дуже, дуже подумав, що я крепкий тип. Но увы. Дружина не відходила ні на один день, ну, навіть на одну годину мене не залишала, завжди була поруч. То чого вмирати? Ну, та жити далі. Просто треба трошки почекати. Складний, звісно, був період. А що і лікарня? Ти ж, по суті, лежиш, рухатись не можеш, все болить. Велика кількість там аналгетиків ну, не допомагають. І загалом протипоказані, щоб, не скажу більше болі. Якщо рівень болі достатній, організм активізується в плані загоювання ран. Тому цей рівень болі треба тримати. Ті рани, типу, краще загоюються. Виходить така річ, що лежиш, тобі все болить, спати не можеш, не знаєш, що робити. Ти як заручник своєї свідомості. Просто лежиш і щось сам собі думаєш. Та були різні моменти. Було таке, що якось відчай, вже не хотів там нічого. Вже такі болі були, але якось рідні допомагали, то справлявся. Так що така.
Потім у вас був етап реабілітації.
Так, реабілітацію всім казав, себе жаліти не треба. Сам там, ну, жінка, понятно, вона ходить швидше, ніж я на той момент. А я кажу, давай, я тебе обгоню. І я типу біжу, а вона все одно пішки мене обганяє. <laughs> Нічого не можу зробити. Слабкий. Попав в лікарню 100 кілограмів, виписався з лікарні 42. То реабілітація була досить така солідна, я би сказав, достатньо жорстока. Вправи, всякі фізіопроцедури, харчування по збільшеному там калоражу. Зміг, в общем, зміг. Жінка теж молодець, мені там десь я там хотів собі шланганути. Типа там, принеси мені води чи ще щось. А вона ні. Я там щось бісився, помню. Ненавиджу себе за це, звісно. Але по ітогу, ну, на той момент я там бісився, а жінка все одно води не несла там. Казала, спускайся, там, іди і бери. Я там собі єлі йшов, але йшов і брав там пару раз впаду. Жінка казала, що ну, що тяжко принести, і не тяжко принести. Каже, це для тебе було б корисно. Каже, дуже тяжкі моменти були. Оце, типу, мене вертати до життя, реабілітувати. Це, каже, дуже тяжело було, але от вона справилась з цим емоційно, психологічно. Ну, і я, виходить, справився. Я просто от людина, яка це перенесла, можу сказати, що там поранені побратими, які реабілітуються, які там за життя борються, це дуже тяжко.
І я, щоб не знав, що робити в той момент, то, напевно, би живий не був. А так, можливо, і за того і захотів стати інструктором.